Вітаю! Мене звати Лариса Олександрівна. Запрошую вас навчатися разом. І сьогодні я вам розкажу, як легко запам'ятати міри довжини. Основними одиницями вимірювання довжини є міліметр, сантиметр, дециметр, метр, кілометр. Запам'ятати ці міри довжини неважко, але дуже важливо вміти перевести одну міру довжини в іншу. І тому необхідно знати цю табличку. Але іноді можна забути, наприклад, скільки в одному метрі дециметрів, або вам буде цікаво дізнатися, скільки в одному кілометрі міліметрів. І тоді допоможе наша долонька. Давайте повторимо, як називаються наші пальчики. Мізинець, безіменний, середній, вказівний, великий. Послухайте, будь ласка, віршик. Мізинець – міліметр, наступний – сантиметр, середній – дециметр, а вказівний – на метр. Найбільший кілометр – це довжина предметів. Перегляньте відео, повторюйте всі рухи за мною. Можна виконувати цю пальчикову гімнастику одночасно двома руками. Це допоможе вам вивчити цей віршик. Мізинець – міліметр, наступний – сантиметр, середній – дециметр, а вказівний – на метр. Найбільший кілометр – це довжина предметів. Зупиніть відео, обведіть свою долоньку і підпишіть пальчики, як ви це бачите на малюнку. Доповнимо наш малюнок. Розгляньте долоньку. Між мізинчиком та безіменним пальчиком, безіменним та середнім, середнім і вказівним пальчиками приблизно однакові проміжки. Будемо вважати, що вони дорівнюють десяти. А от між великим пальчиком та вказівним більший проміжок, він дорівнює тисячі. Доповніть свій малюнок.
А тепер пропоную вам потренуватися. Скільки в одному дециметрі сантиметрів? Знаходимо пальчик дециметр і пальчик сантиметр. Між ними один маленький проміжок, який дорівнює десяти. Отже, в одному дециметрі десять сантиметрів. Скільки в одному метрі дециметрів? Знаходимо пальчик метр і пальчик дециметр. Між ними один вузький проміжок, який дорівнює десяти. Отже, в одному метрі десять дециметрів. А скільки в одному кілометрі метрів? Пальчик кілометр, пальчик метр. Між ними великий проміжок, який дорівнює тисячі. Отже, в одному кілометрі тисяча метрів. Скільки в одному дециметрі міліметрів? Пальчик дециметр, пальчик міліметр. Між ними два проміжки – десять і десять. Нам необхідно помножити ці числа. десять помножити на десять дорівнює ста. Отже, в одному дециметрі сто міліметрів. Скільки в одному метрі сантиметрів? Пальчик метр, пальчик сантиметр. Два проміжки по десять. Множимо. десять помножити на десять дорівнює ста. Отже, в одному метрі сто сантиметрів. Цікаво, а скільки в одному кілометрі міліметрів? Пальчик кілометр і пальчик міліметр. Між ними великий проміжок і три маленьких проміжки. Тисяча, десять, десять і десять. Ці числа треба перемножити. Щоб було легше, порахуємо, скільки нулів. Шість нулів. Отже, якщо ми тисячу помножимо на десять, на десять і на десять, ми отримаємо число з шістьма нулями, тобто мільйон. В одному кілометрі мільйон міліметрів. А от скільки в одному метрі міліметрів, скільки в одному кілометрі дециметрів, будь ласка, подумайте самостійно. Відповідь можете написати в коментарях. Я вам дякую за увагу. Не забувайте лишати свої лайки, обов'язково підписуйтесь на цей канал і діліться посиланнями зі своїми друзями. До зустрічі!